До діючого законодавства. Середній заробіток, так як та довідка не відповідала вимогам постанови Кабінету міністрів. І ми отримали таку довідку. Е, Є направлена вона поштою чи в канцелярії ДАН. Е, Відповідно до вказаної довідки, дійсно працював централізованій бухгалтерії в період з двадцять третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року по друге червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Форма працевлаштування основна, займав посаду інженера. І відповідно до цієї довідки е, нараховано за квітень тисячу робочих днів, фактично відпрацьовано двадцять один день, нарахована заробітна плата тисяча дев'ятсот дев'ять гривень одна копійка. І травень е, дві тисячі п'ятнадцятого року дві тисячі шістдесят дві гривні сорок сім копійок, відпрацьовано вісімнадцять робочих днів. Всього три тисячі дев'ятсот сімдесят одна гривня сорок вісім копійок. Середньомісячна заробітна плата складає тисячу дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень сімдесят чотири копійки. Е, Сірман, ви з такою погоджуєтесь з такою?
Ви не отримали копію, дозвольте ознайомитися.
А, будь ласка.